Як убрати біль в шиї, показую три вправи для того, щоб шия була безболісною. Спочатку беремо полотенечко і починаємо розтирати. Розтираємо десь десять секунд. Закінчили. Потім робимо наклони голови вправо, вліво, щоб шия натягувалась. Ми знімаємо біль з шийно-комірцевої зони. На, робимо по десять разів. Далі е, беремо навхрест полотенечко і тянемо правою рукою вверх, нижньою вниз. І е, натягуємо так, щоб е, шийний відділ, шийний відділ натягувався, е, щоб вам було не сильно боляче, а могли терпіти. Направо рахуємо до десяти і наліво тягнемо. Таким чином ми знімаємо напругу з шийного відділу, розтягуємо м'язи. Підписуйтесь на канал, щоб було дуже багато цікавих і корисних відео.